Хе-хей, всім привіт! З вами ikmor, і сьогодні ми з вами гратимемо у гру під назвою AMONG THE SLEEP, що в перекладі Крізь сон. Так, отже, керування В А С Д, Ctrl, щоб встати або повзати на колінках, тому що ми будемо грати за малого ублюдка. Отже, починається заставочний ролик. Щось тут все таке кольорове, наче тут ми обожрались якихось таблеток, там, не знаю, солей, кислот, всьої, всієї можливої хуйні, яка тільки є, блядь, на світі. О, мене плюще нахуй.
Hey, sweetie, did you finish your drink already?
Гей, солоденький, ти допив?
Uh, careful.
Уже.
It might break.
Обережно, воно могло розбитися.
<laughs> Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
Так. Зачекай хвилинку, мама доготує пиріг.
Mm-hmm.
Пиріг ахуєнний, каже мамаша. Так, як і твоя срака.
Mm-hmm.
Тебе б я трахав, блядь. Ха-ха-ха!
See.
Шучу. Давай подивимось.
There and there.
Скотина ж уже доготувала, блядь. Я навіть не вспів погратися в цю хуйню, блядь.
<laughs> Oh, look at you. You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Не ржи з мене, я тебе виїбу щас, ти, блядь, тут з ким жартуєш, ти корова. Хоча їбло в тебе страшне, конечно.
Happy birthday, sweetie.
Хоча якщо в неї страшне їбло, то у мене теж, я так підозрюю.
Wow, two years today.
Два роки, мені вже два роки, їбать, мені вже їбаться давно пора нахуй.
Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake.
Всьо. Що?
Chugga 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 choo choo.
Який чучу, ти в жопі чучу, блядь, зустрою ти, блядь, влаштую ти, блядь, ти корова, блядь.
Here it comes through the tunnel. Choo choo.
Який тонель, я тобі в твій тонель там, блядь, сука, засуну, блядь, сука, свій, блядь, поїзд.
Uh, I'll be mm, right back.
Е. Так. Дай пожрать. У мене нема рук, я хочу жрать.
What are you doing?
Сука, що це за хуйня така? Ну, а, ну що ви мені зробите, а? Мене плюще, мене плюще. Що ти мені подсипала, скотина, блядь? Ти що, мене спаєш, да? Да, спаєш, блядь? Якісь крики. Єбать, я не знаю, чи у нашого малого якийсь припадок був, чи нас напоїли якимсь пойлом, блядь, странним.
Hey, you. <gasps> Look what I found. I wonder what it is. Why don't we go upstairs and find out?
Що ж там, мені ж цікаво, ти дура вонюча, блядь, цікаво. В жопі в тебе цікаво.
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
Ти все знаєш, що там. Носи мене, дура, рабиня, блядь. Носи.
Mm-hmm.
Так, щось тут. О, як цікаво все повипливало це. Крібліті студіо. А далі якимсь пердіжом все задуває, блядь. О, який жах. Який жах. Тьма наступає. Шкаф відкрився, жах. А там костюми якогось мужика непонятного. Що вони тут роблять, якщо я тут живу з мамашою? Для кого? Це вона для мене підготувала? Чи йобарю? Крізь сон. Туруруру. Запам'ятовуємо інтер'єр, так, що тут де, тому що, блядь, це ж пизда. Е, блядь, я не встиг закрити двері, блядь. Щоб та хуйня, блядь, не залізла.
Here we are. Hmm. Now let's see what's inside.
Да, давай мені дарунок, дура, блядь.
Maybe it's a new toy.
Може, це нова іграшка? Та ти шо, їбать? Та ти шо, що ти взяла?
Uh...
О, це ж ведмідь, блядь, ведмідь.
Okay, sweetie.
Справжній ведмідь.
Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back.
<coughs> Іди пограйся, вона нам каже, а мамаша зараз прийде. Ну та без базара, давай, я вже спустив пару раз, два рази, так що можна вже погратися. Давай, все. Упиздавала, щас я, блядь, тут устрою. Так, тут нам, значить, описують керування. Ліва кнопка миші, щоб піднімати об'єкти. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ту-ту, ту-ту-ту, нахуй звідси, блядь, це моя пісочниця, блядь. Так, лізем сюди. О, ми можемо бігати. Ракло, блядь, дергає своїми дрочулями, блядь, галімими, блядь. Так, а я можу інші предмети? О, і інші предмети. Я можу насрать кругом, все, блядь, закидати, блядь, навести тут, блядь, порядки справжні, блядь, як на Русі, блядь. Ну все, так. Контрол, залазим в цей, блядь, в оцю, блядь, я не знаю, цю строєння, на що воно похоже, на отрізану, блядь, хо- отрізаний хоботок з пісюна, короче. Так, тепер ми залазим. Побег із Шоушенка устраиваем. Давай, нахуй. Э, сука, блядь. Вилазиш. Ге, це тобі не ге, хіхоньки тобі все хахоньки, блядь. Так, хто у нас тут? Єбать, він рже, ви чули це? Ведмідь рже. Ти ржеш? Я тобі що, смішне щось показав? Блядь, у нього глаза на уровні мого члена, наверно, він з нього рже. Давай ми з ним розберемось.
Hey, you found me.
Гей, ти знайшов мене, він каже. Знайшов, блядь.
My name is Teddy. Nice to meet you.
То, що треба було закрити повністю цю хуйню, і нехуй було хихикать.
Hey, what's your name?
Мене звати Теді. Ну, звісно, тебе звати Теді, ти ж, блядь,
Not much of a talker yet, eh?
американський ведмідь, вас всіх звать Теді. Каже, що, ще не вмієш базарить, да?
Let's play a game.
<laughs> І рже з нас. Ну, пішли грать. Ну, пішли, хулі. Я не проти. Що мені ще залишається?
I know.
Я ж не вмію балакать, блядь.
I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Каже, я сховав...
Come here. Turn around and cover your eyes.
Ага. Я сховаю, каже, рожевого слона, а ти, типа, закрий очі і не дивись. Escape, щоб закрити очі. Нажимаємо Escape. Який цікавий хід. Нажимаєш Escape і, і це якась дія в грі, а не просто виход в меню. Це дуже цікаво, я такого ще не бачив. Так, повертаємось назад.
There. You can look now.
Ага, я вже і так дивлюсь. Отже, спочатку я почав дивитися, потім він каже, ти можеш дивитися, ти придурок, он же він! Чувак, переховай його, он, я бачу його, сука, твого, блядь, цього слона. Ти що, гониш? Я ж не даун якийсь, блядь, вообще повний імбіцил. Чувак, ось він, дивись.
<laughs> You found it.
Ти його знайшов, каже. Ну, звісно, я його знайшов, блядь. Мені ж уже два роки, блядь. Ти що, гониш? Я вже маму їбал два рази.
Wow.
Ти що, гониш?
Is that a music box? Does it work?
О, музична коробочка, чи вона працює? Ну, ти ж чуєш? Щось дзелінькає. Працює, значить.
That's a nice melody.
Яка гарна мелодія. Ви чуєте, який прокурений голос у нашого ведмедика? Наче йому років сто, і він з них куре уже років триста, блядь. Пососи у тракториста! Що ти стоїш? І що мені робити оце тепер? Ахуєнна мелодія. А, треба залізти, мабуть, сюди. Не заважай мені, потвора мала, блядь. Що це? Що це? Ти там акуратно, обережно, мразь.
What's this?
По їбальнику, блядь, дам, будеш знать, хуйло. Що це оце?
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
Спалю тебе ось у мене бензин. На.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Каже, ми можемо бухать, і почали бухать.
Unless we reach water with our newly dug well,
Звірі там якісь. Щось там вода, хуй, хуйда.
I think we'll have to bid each other fare thee well.
Чувак, заканчуй вже. Годі читать, годі ти читать, ти взагалі дохлий, ти ведмідь, і ти іграшка, і, блядь. Уйобуй. Уйобуй, сука.
Oh!
О, ти що, мій хуй побачив? Ого, такий звук завжди...
Does it run? How do you start it?
Завжди роблять, коли я засовую їм свій хуй в анус. О! Так, натисніть ліву кнопку миші, щоб взаємодіяти. Взаємодіяти, взаємодіяти. Ось ця кнопка.
Round and round and round.
Круг і круг і круг. Так, прикинь, круг.
Hey, pick me up and carry me on your back.
Якщо поставити потяг, блядь, їздить по кругу, він буде їздити кругами.
I want to show you something.
Так, ведмідь, прикинь, їбать.
We need someplace very dark.
Так, він сказав, ми, нам потрібно в якесь дуже темне місце.
How about your closet?
Ведмідь, ти що, їбанутий? Як щодо твого клозета?
Клозет, це, блядь, чи це туалет на сленгі, чи це мій шкаф. Здається, що це мій шкаф все-таки. Так, давайте зараз ми сходимо в мій шкаф. Так, подивимося, Алі, як тут реалізована графіка. Ну, так от, так от всі текстурки, там все так хорошо, так світе мені приємно, звісно. Ну, зовні, звісно, ніхуя нема, це просто їбаше джерело освітлення і все. А було б непогано, аби там якесь середовище ще було на дворі, а не тільки ця хуйня. Ну, хуй з ним, ладно, це не важливо. Заходим в йобаний шкаф, в шафу, блядь.
It has to be darker.
Заходим. Давай швидше, рахіт, блядь.
Shut the doors completely.
Закривай плотно двері. Так, закривай. Оп.
Good. This will do nicely.
Оце, каже, ахуєнчик. Хорошо.
I hope there are no monsters in here.
Я сподіваюсь, тут немає ніяких монстрів. Я теж сподіваюсь, тут немає монстрів.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Як...
You might feel a little bit safer.
Якщо тобі буде страшно в темних місцях типа цього, ти можеш мене витащить і світить мною, тому що у мене, блядь, світящий хуй. Так. От ми погуляємо так, значить, у нас екскурсія по шкафу. Тут ми бачимо ці... Е, блядь, що це за такі страшні костюми? Схоже на то, що... І якісь кроки десь. Угу! О, аж мурахи по шкірі, блядь.
I don't think we're supposed to be here. We must be careful. I don't like this.
Ми повинні бути обережні. Мені це не подобається. Мені теж це не подобається. Це ненормально, блядь, коли у чуваков такі шкафи. Що там, де електричество якесь їбаше? Так, ну ми на нього виходимо. Ей, сука. Коротше, я так, я ж кажу, коротше, таке враження, що батя нашого малого гарчать якісь хуйні. Що? Господи. Що батя нашого малого якийсь серійний кілер.
Did you hear that?
Він постійно заляпує кров'ю свої костюми і, коротше, у нього одні ті ж самі отакі страшні, блядь, костюмчики в шафі.
Something's coming.
І мені здається, хтось іде. Блум-бам-бам.
<laughs> There you are.
Це наша мамаша.
What are you doing in the closet?
Що, захотіла іще, блядь, щоб тебе виїбали, да?
Oh, are you playing with your new friend?
Да, граю з моїм новим другом, так.
Hello, Mister Bear. Nice to meet you. How are you today?
Привіт, ведмедик. Е!
<laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
Ти не заігравай з нею. Ведмедик, це моя баба.
I hope you had a good birthday, hon.
Страшна, ну тут більше нікого нема.
<sighs> Mommy would be very sad if you Didn't.
Мамі буде дуже сумно, якщо ти не виїбав в жопу свого ведмедика.
And now it's time for bed. If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Хо-хо-хо-хо-хо. Ти будеш спать. Якщо ти зараз ляжеш спать, то рано прокинешся е, і будеш тусіть цілий день, а мамаша пішла бухать.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world. And they're waiting just for you.
Всі маленькі дівчата і хлоп'ята сплять в такий час по всьому світу.
We shouldn't keep them.
Вона врубила нам цю страшну музику, блядь, від якої в мене мурахи по шкірі, блядь.
Good night, hun. Sweet dreams.
І пішла. І каже, добраніч. Угу. Так, коротше, ми типа спим. Схоже на те, що нас знов плюще. Открились двері. І якась невидима хуйня утаскує нашого ведмедика. Сука, ви чо? Ведмедя не трогай мене, блядь, ти, сука. Та ні, насправді наш малий навпаки вирішив прикинутись дурником і такий типа, а я сплю, я сплю, мені похуй. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Який хитрожопий малий уєбан. Так, і ця наша кроватка кудись потащилась, незрозуміло. Який жах. Перекинулась кроватка, блядь. Ніхуя собі. Так, ну наш малий ублюдок пере... перечекав, поки забрали ведмедика. О, там дощик іде. Правда, я, на жаль... О, я казав, нема ніхуя. Там є, дивіться, я бачив там, он, верх... верхів'я якихось дерев там є. Все-таки є якесь оточення навколо цього будинку. Так, хуярим далі, хуярим, хуярим. Так, і ми ж без ведмедика, як ми будемо спасатись в темряві, блядь? Q або Е, щоб виглядати з-за кутків. Ну, це у всіх жахах така хуйня. Ніхуя вони не працюють, чуваки. Я нажимаю Q E, нічого не відбувається. Тому будемо без Q E. Нахуй воно нам надо, так. Двері не відчиняються. Але це для нас не перешкода, тому що прямо під двер'ю стоять, сука.
Ага, надо встать. Щоб використовувати предмети, треба вставати. Ви поняли, яка хуйня? Так, залазим. І дергаємо, блядь, за ручку. Я що, гірше, ніж кіт який-небудь? Ні, я знаю, що я гірше, ніж кіт, тому що я люблю котів і ненавиджу дітей. Так. Отже, ми йдемо. Тут якісь страшні звуки лунають. Схоже, що із пральної машини. Зараз ми перевіримо її. Якщо нас не вб'ють. Так. Вимикаємо електрику. А тут наш ведмедик.
Oh, thank you.
І він говорить, ми повинні знайти твою матір.
Something's not right.
Щось не так. Щось не так, говорить ведмідь.
We need to find your mother.
Добре. Опа, о, у мене тепер є ведмідь, круто. Вау, тепер мені нічого не страшно. Це охуєнно. Опа, відкрились з гарчанням якісь двері.
We have to be very quiet.
Ми повинні бути дуже тихі.
No one might be listening.
Ми не знаємо, хто нас може слухати. Грає якась демонічна музика. Тобто звуки, музики, звісно, ніякої немає. Шафа. Якщо я зайду в шафу. А. Я не можу її плотно закрити. Так, вилазимо звідси. Так. Все тут, блядь, перекинуте, блядь. Що за хуйня? Якийсь бардак. Так, що тут шукаємо? Ну, підемо, мабуть, так, в ці відкриті двері. Сюди нам все одно треба буде зайти. Ту-ту-ту-ту-ту. Якісь страшні звуки, все щось десь. Якийсь жах. Який телевізор. Що там у нас по телеку? Ну, поки принаймні це краще, ніж Дом два і Аншлаг. Так, ідемо далі. А не можемо заховатись під диваном. Ух ти, наш малий поміщається під диваном, це ж охуєнно. Що це? О боже, блядь, мене тут лякає просто все. Так. Так, не треба, не треба цих непотрібних звуків, тим більше я ж бачу, що тут нічого не відбувається. Так.
Все щось десь б'ється якогось хера. Так, нам схоже, що сюди. Треба знайти якийсь стільчик. І ми пройдемо тут. Так, встаємо одразу. Беремо стілець. Підтаскуємо його під двері. І подивимось, що нас чекає за дверима. А тут у нас стоїть якась хуйня, яка, мабуть, повинна була нас налякати. Але я вже загартований всілякими хорорами, тому мене вже таким дешевим трюком не злякати. Так, що у нас тут ще? Собака десь якась гарчить. Тут записку для мене, мабуть, залишили. Ну, слава Богу, це не Слендер, тут не треба збирати записки. <laughs> Як же мене заїбали ці слендероїри, блядь, чуваки, блядь. Так, я достану, мабуть, ведмедя, бо щось, блядь, стрьомно, нахуй. Йобаний ти хуй. Так, ну я в правильному напрямку йду. Шо, шо? А шо тут світиться таке цікаве? Може, це щось корисне? Хоча тут ніякого інвентаря немає у грі. Тут просто проходиться сюжет і все. Фактично це як інтерактивний фільм, я б сказав. Так, тут теж нічого корисного немає у нас. Виходимо. Так, ми потрапили в якийсь... Ага, нам знову треба якусь хуйню, щоб на неї стати. На що ж ми станем? Станем... А, от на що ми станем. Зробимо собі сходи такі. Так? Ага, стопудняк. Отак от залазимо на цю сходинку, потім сюди. І тепер ми зможемо відкрити двері. Ха-ха! Я просто крутий. А хто в нас тут? Мамаша наша спить? Зараз поглянемо. Якесь воно тіло якесь мале, як для мамаші, не знаю.
Що це таке? Стягую ковдру. А тут ніхуя нема?
She's not here.
Невидимка? І хтось сюди ломиться. Треба ховатись в шкаф? А тут замуровано. А, ми не поміщаємося в цю хуйню. Коротше, це був дешевий прикол. Це, це, нас просто лякали. А двері для нас навпаки відкрили, і чувак ласкаво прошу. Так, мамаша десь співа. Вона тут? Мамзель. Блять, мамзель, ти весь пол засрала. Ти дивилась зеленого слоніка? По-моєму, ти його передивилась. Де воно виє? Я ж звідси прийшов. Вона ж не тут виє, так? Я ж звідси прийшов. А був хіба відкритий холодильник? Мамзель! Тьо-тьо-тьо! Що це, що це? Де мамзель? Звідки ці звуки, блядь? Ні, ну схоже, що все-таки я правильно роблю, що повертаюсь назад. Ага. Ось тут я не був. І що це за лампа, не зрозуміла. Що це? Портал якийсь? Ага. Правильно сюди треба йти.
Oh, what is this?
Що це таке? Питає ведмідь. Не знаю, чувак, що це. Щось у мене якось зачорнобілилось в очах. Так.
Can you see your reflection?
Мамаша щось там спитала, чи ти бачиш...
It's her, but it, it seems more like a memory.
Е, Reflection. Отраження у зеркалі, мабуть. Це спогади, каже ведмідь. Він дохуя розумніший, ніж я, тому... Ага, треба їх збирати. Я зібрав. Зібрав спогад. Пролазим далі. О, так тут є інвентар, чуваки. Таб інвентар. А, а в мене ніхуя нема, крім цієї хуйні. Ха.
Well. І куди його юзнуть? Ладно, не знаю, що робити з цим інвентарем, але явно мені треба пиздярить сюди. Так, берем і... Юху! Завантаження. Так, це ми типа в другу частину потрапили, чи куди?
Hmm. Are you all right?
Ти в порядку? Питає ведмідь. Ну.
Whoa. What is this place?
Що це за місце? Вау. Не знаю, чувак. Схоже на пизду твоєї мамаші. Схоже, що ми в якійсь пизді, братан. Так, що у нас тут? Повзем далі.
A playhouse? What's that doing here?
Так, ми прийшли в якусь хатку маленьку.
Is it locked?
Тут зачинено.
I might be able to open it from the inside if you help me up.
Ого, який крутий ведмедик, чувак, давай, респект тобі взагалі. Він зайшов, відкрив нам двері.
Whoa, look at this place.
Ахуєнчик. Іди сюди, іди сюди, братішка.
Listen. There it is again.
Каже, слухай.
It sounds like it's coming from behind this door.
Це звучить, ніби йде з цих дверей.
There must be a way to open it. It seems like these are connected somehow.
Єбать який! Ви чуєте цей голос? Я б не хотів особисто до цього голосу йти. Так, що там, в машину часу лізем, да, пацан?
Huh? Uh, uh. Maybe it requires some sort of key. Is there anything we can use?
Ключ. Ага, мій амулет. Ага, він юзається сюди. Ну, зачиняємо тепер цю хуйню. І юзаємо рычаг.
Ah, look.
Дивись!
What happened?
Що відбувається?
Why didn't it open?
Чому не відчиняється?
Hmm. Let's find a way to open it.
А що ж таке? Що ж таке? Так, ну тут уже все. А що воно ще хоче? Якась йобана загадка.
Так, ну. Я поняв. Треба таких... Такого лайна, мабуть, треба чотири штуки знайти, щоб вони відкрились, бачите? Чотири отаких акваріума вонючих з цими... Е, спогадами, типу. Чи що? А ні, ось юзається оця хуйня. Юзалась. Так, що у нас тут?
What did you find?
Що ти знайшов?
Hmm, it's rather small, but it looks like my paws might fit.
А, виглядає як моя лапка.
Uh, uh, aha! It's a button.
Ага. Ах ти малий дебіл.
That's it.
Ти таку паузу, блядь, тримав. Я вже тут думаю, ж, як це відкрить.
It seems like the memory you share with her unlocked the door.
Я вже ледь не пішов звідси. Ну, відкрив, заєбісь.
Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her. It looks like we need three more.
Ага, якщо ми знайдемо більше спогадів, це нас, типа, приведе до мамаші.
I wonder where this will take us. And to be honest, it scares me a bit.
Ну, пішли, пішли, ведмідь, пішли.
But don't worry, I'll do my best to keep you safe. Pick me up whenever you're ready to go.
Блять, я уже пішов без тебе, чувак, а ти мені кажеш, підніми мене, коли будеш готовий. Ну, давай. Ледь не забув тебе, малого ублюдка. Ну що, попиздярили, пацани. В пряму кишку. Іху! Ну що, чуваки, давайте закруглятись, продовжимо в наступній частині. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям там, коротше. Хай щастить!